Гаряче під стінами Національного банку. Ошукані вкладники та клієнти ПАТ «Енергобанк» вимагали у керівництва Ен Бе У розібратися з фінустановою.
Мы приехали к тому, потому что нам месяц уже не выдают денег, нету зарплаты. Мы работаем, а денег платят. Директор объясняет тем, что у него заблокированы счета в банке. Как нам жить дальше, я не знаю.
В настоящее время не могу выплатить ни зарплату, ни отчитаться за декабрь месяц, э, проплатить налоги по П Д В, налог на прибыль. Официально на мои запросы они никакого ответа не дали.
У Олексія Верещака на рахунках в Енергобанку заблоковано мільйон триста тисяч гривень обігових коштів. У миколаївського підприємця Рафаеля Goroyan удвічі більше.
Деньги зависли, не можем мы ни от кого добиться внятного ответа, где эти деньги. Нацбанк должен отреагировать, э, как-то повлиять на эту ситуацию, как бы вызывать руководство, найти хозяина, потому что все-таки это десятки тысяч людей, это интересы десятки тысяч людей, и как бы их надо хоть кто-то, чтобы защищал.
Регулятор на звернення людей відреагував формальною відпискою, кажуть пікетники. В самому ж Енергобанку проблеми пояснюють тривалою зміною власників фінустанови.
У нас зірвалася угода а, з приводу купівлі а, банку інвесторами. І у зв'язку з цим у нас є деякі такі проблеми.
На даний момент в Енергобанку працює куратор з Ен Бе У. Якщо банк ліквідують, то понад сім тисяч клієнтів юридичних осіб ризикують залишитися без грошей, кажуть підприємці. А відтак втратить бюджет і економіка України.